Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Отже, субота та неділя в нас будуть насичені на синоптичні події. Основне, до нас завітають осінні дощі. Отже, із заходу наближається циклон, саме він до нас несе таку хмарну та дощову погоду у більшості областей. Але значення температури істотно не зміниться, підвищуватися вони, на жаль, не будуть. Буде ось така прохолодна осінь, на додачу ще й похмуре сіре небо. Отже, бачимо, циклон наближається із заходу. Завтра в нас у західних, Київській, Житомирській та Вінницькій областях навіть значні дощі. В ніч на неділю у більшості північних та центральних областей також значні дощі. В решту часу помірні, південний схід саме на вихідні переважатиме все ж таки ще погода без опадів. Щодо вітру, бачимо, що циклон, він у нас переважно над правобережжям, відповідно, рух, цик... рух повітря в циклоні відбувається проти годинникової стрілки, отже, вітер південно-східний з переходом на північно-західний в межах сім-дванадцять метрів за секунду, і також будуть окремі пориви по п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Щодо температури, то вона буде такою: в нічні години вісім-чотирнадцять градусів, нижчою вона буде на сході та північному сході, адже там буде менше хмарності і повітря швидше вихолоджуватиметься. В денні години вона становитиме в нас дванадцять-вісімнадцять у більшості областей, тепліше хіба що буде на півдні в межах дев'ятнадцять-двадцять три градуси. Оскільки вихідні у більшості областей будуть дощовими, то запасайтеся парасольками, теплою ковдрою та майте гарний настрій за будь-якої погоди.